Вітаю! Зараз ми подивимося місто Енергодар. Коли відбудеться деокупація? Що заважає звільнити місто від окупантів? Якнайшвидше припинити обстріли, руйнування міста, відновити електрику, опалення, водопостачання, щоб було життя в Енергодарі. Дайте нам відповідь. Там таємні справи. Так, плани відкриті. Енергодар, жовтень місяць, відкриті плани. Щось буде відбуватися. Дуже рухатися швидко. Місто Енергодар. Угу. Так, іде до вас допомога. В місті дуже потребують ліків. Медицина. Немає медицини. І місту необхідно якнайшвидше в Енергодар необхідно зробити дорогу, надходження, і її відкриють до вас. Це вночі, а вночі руйнування. Ай, зараз відбувається руйнування будинків. І ці, так, людям руйнують домівки, виймають кошти. Зараз активно відбувається агресія в Енергодарі, напади, ворожі напади. Ага, але планують наші військові дорогу, шукають дорогу до міста, так, щоб надати допомогу людям. Угу. Дуже п'яні. В Енергодарі. Ні, Верховний суд. В ворога не вийде вивести награбоване. Навіть так виходить, що всіх, хто грабував людей, Верховний суд свідчить про те, що їх повбивають і повернуть весь біль. Тобто врівноважиться ситуація і право, закон рівноваги. Добре. Що робили, те й отримують. Залякуються, люди налякані дуже сильно і зруйновані домівки.
Так, затримується допомога. Чомусь затримується допомога. До Енергодару мусить прийти допомога. Я забираю весь негативний вплив. Прошу забрати ворогів від Енергодару. Геть, втікають, лякаються. Якнайшвидше прийде Верховний суд. І вся необхідна допомога, кошти. Та відкриється дорога для лікування людей. Так, я заперечую всю цю негативну, що заважає, що затримує прихід звільнення. Дайте всю необхідну допомогу, прошу вищі сили. Місто Енергодар. Заперечую всіх ворогів. Заперечую. Так, зараз я закликаю. Так, іде до вас мир. Має бути мир у цей жовтень. Та відкриємо всі дороги якнайшвидше. Прошу вищі сили відкрити дороги до Енергодару. Забрати всі перешкоди. Забираю. Надасться вся необхідна зброя для військових, для швидкої деокупації, без втрат для мирного населення і без втрат для військових наших Збройних сил України. Да прийде перемога в Енергодар. Да прошу відкрийте, заберіть перешкоди і зламайте всі ворожі плани. Ворог битися не може, тікає, лякається, сам себе вбиває. Перекриваю, перекриваю. Прошу припинити всю агресію, негативну дію. Так, надати нашим військовим зброю необхідну для швидкого звільнення Енергодару від окупанта, від агресора. І зламати всі його плани. Більше руйнування місту не може робити. Прошу закрити йому всі дороги від окупанта. Зламана вся його система. Більше воювати не може. В військові злочини діяти не може.
Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відкрити дороги до деокупації Енергодара. Прошу забрати всю силу ворожу. Більше в нього зброя не працює, і награбоване не зможе вивести, і нажитися на смертях, і агресію робити не зможе. Мирним мешканцям більше агресію окупант робити не може, немає змоги руйнувати домівки, не стріляють ракети, всі, що ракети руйнують місто, летять назад, звідки вилітають, туди і падають. Ой, відкриваю дороги для деокупації Енергодара, без втрат для мирного населення, без втрат для військових. Якнайшвидше надається вся необхідна допомога гуманітарна людям, електрика, опалення, електрика, водопостачання, вся інфраструктура міста відновлюється якнайшвидше. Прошу, допоможіть вищі сили, янголи-охоронці. Буде так. Відкриваю дороги до деокупації, забираю всі перешкоди, весь негатив ворожий, всі страждання, білі сльози смерті, вертаю ворога. В нього все зробиться, і сам себе стріляє, тікає. Та зруйнуються всі ворожі плани. Буде все сказано, здійснене. Отак ворог. Верховний суд свідчить про те, що отримає ворог те, що заробив, всю злість, всю біль собі назад, всі руйнування собі назад забере. Так що так, листопад місяць повинно все нас відбутися деокупація. Дякую за увагу.